Добрий день, шановна студія. Давно не чулися. Словом, хітон хітонів, слухайте. Сіли ми вечеряти, і маман видає: "А чи ви знали, я подивилася ваші гороскопи, і по сумісності ви мені не дуже, від слова зовсім підходите". Ви це чули, шановне панство? Пливли, пливли, а на березі всралися. Ти ще, маман, скажи, що ти, трясця, за це гроші заплатила. А татусичок їй видає: "Тю, так це ж і так одразу було понятно". Каже до мене: "Ну скажи ж". Татусичок, трясця, по-перше, я можу сказати тільки мняв та мняв. А ви собі інтерпретуйте, як хочете. По-друге, у неї в мисці борщ. А я жерти хочу, так що до дупці мені оті ваші зодіаки. А ця малахольна сидить, облизує ложку і як вмантулить татусика по лобові. Замахується другий раз. Цей намагається блок поставити. Краще б хрест. Може б, це її відлякало. І зачіпляє її миску з борщем. Той борщ летить всюди, на диван, на татусика. Я ж мовчечки підбираю борщ з дивану, аж за вухами лящить, бо я знаю, що зараз почнеться індійський бойовик, бо в нашій трьошці такий перевідняк не прощають. А татусичок, який одразу поняв, що він не герой того фільму. І поки ця притрушена побігла за чимось тяжким, то він закрився у ванній. Ходить тепер цей цербер під дверима. Татусик, що ти закрився у ванні, дурачок? Виходь, я тебе не кину. Що було далі, то є велика таємниця. Після свят маман ледве воскресла від майонезного чачача. Приходить вчора з роботи і каже: "Я тут подумала". Не ржи, татусичок, ти і так олівчиком уже записаний, не фігач собі хрест на лобі. Каже: "Я вирішила, ми переходимо на здорове харчування". Мовчи, трясця, татусичок, я тебе прошу. Він їй каже: "Ага, а шоколадки твої оце заничкарені в тумбочці. Це який вид харчування?" Я вже давно не бачила, щоб людина так до Бога просилася. Шоколадки — це ж її святе. Навіть я не прошу ніколи, чуєте мене, ніколи, коли вона їх мантулить, розумієте? Секунда, вона вже біля тумбочки матеріалізувалася. Що цей дурачок зробив? А він зараз отака заховав їй шоколадки. Шутнічок у нас тут підростає. 1 квітня — це його другий день народження. Татусик, ти часом шуткуєш з сатаною прям один на один. Серйозно. Вона каже йому: "Де шоколадки?" А він каже: "А не скажу". Пані та панове, шановна студія, вітаю у нашому салоні 100 видів катування, і ні один не повториться.
Вона каже: "Як не скажеш, то я буду співати в навушниках". Дякую, татусечок, дякую, сідай, дурачок. Вона буде співати, ти будеш хлопати. Почала вона розспівуватися, а сусіди стукати по батареях. Коти з надвору піднявкувати. Трясця, татусик. Ціна питання її кляті шоколадки. Ти знаєш, скільки коштує вилікувати котячі вуха? Навіть якщо твої стрічечки продамо, не вистачить. Маман, йди трясця, я тобі лапкою покажу, де він їх заховав. Сьо. Він все туди ховає, нікудишній інтригант. Вчися, дурачок, і ніяких на біс. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал, а то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. Що я відволіклась? Слухайте далі про наш трудом на кольосиках. Придумав татусик повісити лампочку, оцю, знаєте, йдеш, і вона вмикається. Умний дім, трясця, а в домі умна тільки я. Але чомусь про ту лампочку він забув маман сказати. Не знаю, як він тепер буде доводити, що це було неумишленим посяганням на її здоров'я. А я ж знаю про ту лампочку. Лежу, думаю, не буду йти, бо ця ще в штани накладе. Трясця. Пити хочу, зараза, а вона прям під моїми мисками. А ще над мисками скло, прямо увесь ріст маман. Бачу шуршання дубцею під одіялом. Десь вже встає. Лежи притрушена. Мантулить, а я за нею. Думаю, ну, надо якось страхірувати. Як загориться та клята лампочка, як вона почне вищати. Потім побачила своє відображення в склі, ще більше почала вищати. Хватається за серце і за мій хвіст. Маман, трясця, відпусти хвоста, це тобі не регулятор серцебиття. Вилітає татусик. Вона хапає мою миску з водою, як вмантулить його межи очі. Вода ллється, вона ковзається. Напилася, трясця, водички. Тепер вищить ще й татусик, каже: "Ти ж мене зараз вб'єш". Вона кричить: "А я, по-твоєму, вмантулила тебе, щоб воду розлити і тобі балет на воді показувати?" Каже: "На сраку собі ту лампочку вчепи, а я буду ходити, щоб тобі світило". А він кричить: "Я хотів як краще, щоб ти як жерати вночі йшла, не калічила себе і нашу психіку. Татусик, іди шоколадкою в неї кинь з безпечної відстані". Наступний situation в нашій психушці. Вечір. Татусик на роботі, двері в кімнату призакриті. Лежимо з мімозою. І як шандарахне щось в районі за дверима, обіцялася б, якби було чим. Ця вскакує, каже: "Це ж злодії вломилися". Да, трясця, за дірки в твоїх зубах прийшли красти.
Каже, треба їх чимось налякати. Піди, піди, краще скажи, скільки води ти в цьому місяці намотала, крабиха. Каже, чуєш, затихни. ФБР трясця, феєричний бобер, розслідувач. Каже мені, всьо, Буся, я виходжу, пора. Пора, трясця, маман, давно вже пора. Тільки не за ці двері, а за наступні. Виходить і кричить: давайте, виходьте, де сховалися. А у нас же ж, трясця, не трошка, а Форт Бояр, да? Заходить маман на кухню, а там посуд побився. Конечно, вона ж на мийці строїть піраміди з посуду, розумієте? Кухонна дженга, трясця. Каже, охрана отмена, охрана отмена, іди прибирай, гібон. А який у нас бойовик вчора був, слухайте, маман вчора була на роботі. Татусик вже відпрацював, може, подумав, що й віджив. Каже мені, короче, твоя маман просила мене сміття викинути. Давай зараз її пранканемо. Ага, давай, давай, татусик. Тільки я три грудочки тобі не кину потім, бо в мене ж лапки. Зараз я їй подзвоню і скажу, поки я за сміттям ходив, а двері були відчинені, то ти в них вибігла і пропала. Тобі трендець, татусечок, ти розумієш, навіть коли вона дізнається, що ти шутканув, тобі трендець. Просто за те, що ти зміг уявити, що ти можеш втрапити в таку смертельну небезпеку. Дзвонить шутник самоучка, трясця. Сміється. Нічого, нічого, ріднесенький. Наступного разу посмієшся на тому світі. Ну, вивалює їй все, і сьо, каже, кинула трубку. Татусечок, трясця, біжи, тікай з городу і не обертайся, я серйозно. Кажу, перезвоню їй. Кажи, що ти сам себе пошлеш у всі надзвичайно перспективні місця, що ти пошутив, бо вона вже десь в путі, я тобі зуб даю. Каже, не бере трубку. Кажу, пиши повідомлення, дебіл, хай хоч якісь у тебе потім будуть докази, коли ти будеш прив'язаний. Пише повідомлення, а ручки то вже трясуться. Дзвонить маман, думаю, ну всьо, аліведерчі перепонки, goodbye, татусечок. Шкода, конечно, бо я вже до нього звикла. Нє, щось там тихо йому каже в трубку, а цей тільки угукає. Поклав, каже, сказала, що вона ще після дзвінка камеру перевірила і бачила, як ми вдвох, як придурошні над телефоном, то сміємося, то молимося. Але, каже, я, мабуть, ножі поховаю все-таки. Ховай, ховай, татусечок, трясця, одне дебільне і друге підростає. А у мене на сьогодні все. Як переживе наша трьошка весь цей Армагеддон, то знову вам все про маман розтриндюнькаю. До нових зустрічей!